Ні, ви хто? Ви Літвін Олександр Леонідович,
Я, я вам ще раз поясню, якщо це прохання, я його відхиляю. Якщо це вимога, будь ласка, обґрунтуйте нормою права, на яку ви посилаєтесь, що я зараз маю розголошувати свої персональні дані.
відповідно до триста сорок другої, будь ласка, назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Е, ваша честь, відповідно триста сорок другої статті я вам зачитаю, що секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників кримінального провадження інших осіб за клопотанням або скаргою, у яких випадках здійснюється судове провадження, а також хто з викликаних та повідомлених судом осіб прибув у судове засідання та хто бере участь у режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Не перебивайте мене, будь ласка. Ви попросили, щоб я вам